Особлива МА. Прикарпатка реалізовує проєкт-підтримку для жінок, які є мамами дітей з розладами аутичного спектру. Ярослава Берлад вже створила ютуб-канал, де публікує інтерв'ю з жінками, які діляться досвідом, щоб підтримати та допомогти матусям, які, ймовірно, відчувають себе розгубленими. Тут на каналі «Особлива МА», запевняє авторка, мами знайдуть цінну інформацію, важливі контакти та, головне, підтримку.
Привіт! Мене звати Ярослава. І сьогодні ми записуємо дебютний випуск проєкту «Особлива ма». Проєкт, на який надихнув мене мій син, в якого розлад аутичного спектру.
Ярослава Берлад, родом з Коршева, що на Коломийщині, зараз мешкає в Івано-Франківську. За фахом музикантка, скрипалька, вокальна тренерка, співачка. Розповідає її проект «Особлива МА» про материнство та дітей з різними розладами. Ідея з'явилася, коли сама шукала підтримку і розуміння, а тому замислила створити онлайн-простір, де мами, які проживають непрості, але унікальні історії, зможуть ділитися своїм досвідом.
«Особлива ма» – це проєкт про дуже сильних жінок, які стикнулися з непростими викликами в житті, коли в дитини є той чи інший розлад. І шлях цілих родин, які беруть волю в кулак, і окрім того, що вони з дітьми проходять цей етап корекції, терапії, вони ще стають також або спеціалістами в цій сфері, корекційними педагогами, або просто в своїй ніші також мають потужний ріст. Наскрізною темою цього проекту, звісно, є аутизм, тому що я безпосередньо з цим стикнулася, і це моя біль, і водночас і якесь благословення.
Ютуб-проект «Особлива МА» про неймовірних жінок розповідає Ярослава, яких варто знати. Це жінки, продовжує авторка, які, незважаючи на виклики, знаходять сили для розвитку і боротьби, та ще й мотивують інших. Поки, каже Ярослава Берлад, записані лише чотири програми, але вже зібрано багато інформації для батьків дітей з розладами аутичного спектру.
Я побачила, як по-різному підходять матері а, до, до тієї ж корекції, і я побачила, що це все може бути нормальним. І це нормально, що, наприклад, так настільки інтенсивно, і там сто-п'ятсот занять в тиждень, і, наприклад, дуже м'який шлях і прийняття, і бачити в дитині дитину, і навіть великого вчителя. Тобто і це, і це нормально, і це нормально. І я зрозуміла, що треба відчувати на даний момент, що тобі зараз в силі, в ресурсах твоїх. Якщо ти чуєш, що ти якби не вигрібаєш, як жінка, як мама, просто як людина, то трішки робити паузу на заняття, на все. І бути з дитиною просто як мама і дитина. Я побачила це на проєкті, тобто, що мені ці мами підтвердили, що це нормально, не обов'язково гнатися, як та тварина в кут. Я жену заняття одне за другим, генетик, а там нутриціолог. Тобто спокійно, спокійно. Тобто нормально нічого не робити якийсь час, нормально десь гнати, а потім зрозуміти, що треба балансувати.
Найважливіша порада для матусь дітей з розладами аутичного спектру, каже Ярослава Берлад, не питайте себе, за що це вам, а перефокусуйте на питання «для чого?».
І після цього для чого приходить дуже багато розуміння. Ви бачите в дитині вчителя. Він вчить, він вчить цілу родину.
Приймати оцю нестандартність, інакшість, ну, нейровідмінність, він дуже багато, він чи вона, ця дитина вчить. І якщо ми зміщуємо фокус на для чого мені це, я, мені, моєму чоловіку, чи, тобто тоді набагато легше стає. І максимально багато любові, любові, любові до дитини, тому що тільки любов лікує.
Ярослава Берлад щиро вірить, що проєкт «Особлива ма», її шлях та досвід інших жінок стане підтримкою для сімей, які виховують дітей з розладами аутичного спектру. А ще певна авторка, її проєкт «Особлива ма» допоможе популяризувати розуміння і толерантність. Шукайте на ютубі канал «Особлива ма».